Сезон ремонтних робіт в Первомайській громаді в цьому році було розпочато першого травня. Сприятливі погодні умови вже дозволили комунальникам прийняти чотири вантажівки асфальту.
Приймаємо четверту машину. На початок сезону у нас були деякі проблеми з фінансуванням. Нам допомогла фірма «Рома», придбала три машини асфальту, ми положили їх уже, а зараз ми приймаємо першу машину нашу. Зараз ми працюємо на вулиці Ульянова, вже ми відремонтували вулицю Шевченка, наступна у нас вулиця Бугайченка, і потім ми переходимо на вулицю Соборну. Зараз проплачено дві машини, сьогодні і завтра ми приймаємо дві машини асфальту. Наступні на, на, на кінець неділі, тобто це четвер-п'ятниця. І ну, на цей рік у нас плани значно більш широкі, ніж на, на рік двадцять другий.
В минулому році підприємством було освоєно близько чотирьох мільйонів. На дві тисячі двадцять третій рік план – десять мільйонів гривень. Аби впоратись з об'ємами робіт, комунальним підприємством було прийнято рішення збільшити штат дорожньої бригади. Є також плани на оновлення комунальної техніки.
У нас є плани на додаткове обладнання, там нам міська рада хоче придбати ще один такий наш джі сі бі, тобто погрузчик. Тому у нас плани досить такі великі. І якщо в прошлому році ми приймали в неділю там одну машину асфальту, то в цьому році дві-три, ну от зараз ми вийшли на цей рівень, дві-три машини в неділю і будемо намагатися реалізувати ці всі плани. Асфальт у нас виробник товариства «Шляхбуд», це фірма полтавська, у них є завод в Ахтирці, вони виграли тендер, причому значним зниженням ціни по рівню Харківської області. Тобто, якщо в Харкові ціна асфальту десь шість тисяч, то зараз тендер закінчився у нас чотири сімсот, тобто більше, ніж на тисячу дешевше. Якість асфальту нас задовольняє повністю. З доставкою є якісь питання, ну поки що ми справляємося. Ну, тобто асфальту їхати далі, ну, транспорт у них хороший, термоізольований, асфальт приїжджає до нас гарячий.
Комунальне підприємство «Жилсервіс» зараз проводить додатковий набір співробітників за затребуваними у сезон спеціальностями.
Дорожні працівники нам потрібні, нам потрібен тракторист, кваліфікований тракторист, нам потрібен кваліфікований водій і, ну, і працівники других е, таких, ну, галузей благоустрою.
Бажаючі отримати роботу, можуть звертатись до адміністрації комунальника. За планом наступне місце роботи дорожньої бригади – вулиця Соборна. Далі ямковий ремонт вулиці Центральної.